Терези, вітаю вас! Затемнення місячне 28 жовтня 2023 року у вашому восьмому секторі гороскопа. Говорить про те, що ви зможете сконцентрувати свою увагу на тому, чого, приміром, давно боялися. Що зараз висвітиться ситуація в такому ключі, коли ви зможете з нею розібратися, вже все стане ясно, все стане зрозуміле. Ви, наприклад, можете отримати якусь фінансову винагороду, премію, якусь соціальну підтримку, державну, певний ресурс від партнера, от прям зрозуміти, що ваш партнер заробив якісь гроші, да, або щось придбав, або ж це ваша частка у партнерському бізнесі, або партнер таким чином розділить доходи, що ви вже відчуєте, да, і що конкретно в цій сумі ваше. Крім цього, це можуть бути будь-які ситуації позитивного характеру, коли от великі суми грошей приходять саме до чоловіка-дружини. Це може бути як отримання спадка, так і якась людина, яка допомагає йому або їй, якийсь, знаєте, такий дивіденд, неочікувана допомога, підтримка людини, авторитетної, посадової особи, такого спеціаліста, який дійсно може для вас зробити більше, ніж навіть ви очікували. Крім цього, це може бути така інформація, яка допоможе вам нарешті прояснити ситуацію, виплутатися з якоїсь халепи, також зробити, якби, знаєте, як от обернути кризу на свою користь. Крім цього, можливі ситуації, коли, знаєте, це прям миттєво може допомогти вам, така сума, наприклад, завершити те, що ви вже давно планували зробити, або з'їздити кудись далеко, або щось от вже відійшло в минуле, а зараз ви отримаєте ресурс туди з'їздити, або відновити це житло, навідати цих людей, поїхати туди, або ж просто повернутися до якоїсь старої такої справи, якою ви вже давно не займалися, або ж хотіли вкластися в неї, да, щоб це дійсно було якби для вас цінним, якийсь, наприклад, інструмент купити, якісь такі речі практичного характеру, про які ви вже й забули, що ви маєте на це можливість, або які дійсно вам допомагають таким, знаєте, от невидимим чином, але дуже це необхідно. Також питання можуть бути взагалі на повістці дня стояти фінансів, розподілу фінансів. І зараз саме час, коли ви визначилися, наскільки вони розподілені. Ви визначилися з тим, наприклад, що ваш партнер вже має таке матеріальне положення, коли ви можете також претендувати на якусь частину цього статку. Або ж ситуація такого роду, коли ви не впевнені в тому, чи дійсно партнер якби з вами може поділитися, да, от, не маніпулювати своїми фінансами, а наскільки ви в рівних умовах знаходитеся. Це також можуть бути ситуації, коли ваше фінансове становище поточне змушує вас займатися розподілом партнерських коштів, змушує вас ініціювати питання, де моє, де твоє, подавати на аліменти, приміром, да, або ж претендувати на спадок і взагалі активувати цю сферу у вашому житті. Можливо, ви втратили якийсь такий спосіб заробітку, і ви зараз змушені, да, в якихось екстремальних умовах, да, розуміти, що партнерські кошти – це саме основне джерело доходів на сьогодні для вас. І ви повертаєтесь до того, чим ви займались колись, і розумієте, що ви зараз вже можете поступово відновитися в іншій професії, займатися чимось іншим, щоб далі, да, знову якби переорієнтуватися. Крім цього, можливі питання, коли робота, знаєте, ви хочете вкластися в робочі якісь моменти, але в результаті виявляється, що не ті гроші, не той графік, важко добиратися, або ж взагалі якесь таке розчарування, нема натхнення цим ділом займатися, навіть після того, як ви купили, наприклад, все устаткування, обладнання, інструменти, всім повідомили, да, і начебто, да, от були ресурси, гроші, але куди рухатись далі, не зрозуміло, просто який далі у цього рух. Крім цього, це може бути питання, як владнати це у вашому способі життя, як включити це в ваш графік. Може бути і таке. Також загалом питання активізації таких сфер у вашому гороскопі може дати вам відчуття, коли ви дуже зараз якби от залежні від матеріальної сторони. От ви прямо зараз з нею маєте розібратися. Або ж те, що ви, от як ви ці 2 роки рухалися, да, по затемненням у тільці, так ви далі рухатися не можете. Або ви отримаєте якісь нові такі ситуації, коли розумієте, що ви вже будете чинити по-іншому. Ви вже маєте більше переорієнтуватися на те, щоб шукати іншу людину у своєму житті, іншого партнера, чоловіка, дружини, що ви вже вперлися якби в якусь ситуацію. Це вже стає настільки зрозумілим, що годі ховати голову в пісок. Я бажаю вам всього найкращого, Терези. Сподіваюсь, що це затемнення принесе вам тільки таку гласність, яку б ви хотіли отримати. І вся та інформація, яка висвітиться, да, і стане доступною наразі, буде вам на користь. Дякую вам.